Рада вітати вас на медитації, яка налаштує вас на хороший день. Це може бути корисним інструментом для створення позитивного настрою та внутрішнього спокою, що сприяє ефективному виконанню завдань. Забезпечте собі комфортне і спокійне місце для проведення медитації, вимкніть зайві джерела звуку і виключіть відволікаючі фактори. Виберіть положення, яке вам найбільше підходить, це може бути сидяче або лежаче. Важливо, щоб ваше тіло було розслабленим і вам було зручно протягом всієї медитації. Під час медитації дозвольте собі бути відкритим до нового досвіду. Не оцінюйте свої думки або почуття, просто спостерігайте за ними. Давайте почнемо. Закрийте очі і зосередьтеся на своєму внутрішньому світі. Почніть свою медитацію з глибоких вдихів через ніс, заповнюючи ваші легені повністю, а потім повільно видихаючи повітря через рот. Почуйте, як повітря спокійно входить і виходить з вашого тіла. Повторіть декілька разів. Почнемо сканування вашого тіла. Зверніть увагу на пальці ніг. Розслабте їх і переміщуйте увагу від пальців ніг і вище до колін, до бедер. Повністю розслабляйте їх, живіт, грудна клітка, плечі, руки, голова. Звертайте увагу на будь-які області напруги чи дискомфорту в кожній частині тіла без засуджень. Дозвольте увазі затриматись на областях, які вимагають особливої уваги, свідомо вивільнюючи напругу. Спрямовуйте свою увагу на дихання, спостерігаючи за його природнім ритмом.
Тепер уявіть себе в красивому лісі. Відчуйте запахи, кольори, звуки. Там дуже комфортно і безпечно. Уявіть собі свій ідеальний день. Зосередьтеся на позитивних аспектах, які ви хочете зазнати. Спробуйте візуалізувати себе, виконуючи різні завдання з легкістю, ентузіазмом та впевненістю. Подумайте про речі, за які ви вдячні в своєму житті. Це можуть бути малі моменти щастя, підтримка близьких людей, сім'ї або можливості, які ви маєте. Почуття вдячності підсилює ваш позитивний настрій. Дозвольте вашим думкам вільно перетікати. Спостерігайте за ними, як за хмаринками на небі, і не зациклюйтеся на жодній з них. Просто спостерігайте, як вони з'являються та зникають. Уявіть собі струмочок джерельної води, який появляється біля лісу. Загадайте речі, які вас турбують. Можливо, є речі, які тривожать вас цього дня. Візуалізуйте їх у предмет. Вони можуть бути різної форми, різного кольору, різної текстури. Ви тримаєте його в руках і кидаєте цей струмочок. Вони розчиняються в струмку. Вам стає легко і спокійно.
Уявіть свій день чудовим і прекрасним, і всі події, які будуть в ньому траплятися, будуть сповнені позитивом та хорошою енергією. Бо ви є творець свого життя. Повільно поверніться до свідомості про зовнішній світ. Відкрийте очі, почуйте звуки навколишнього середовища, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів і вийдіть з стану медитації. Ця медитація може бути корисною для створення позитивного настрою та налаштування на успішний день. Щодня ви можете повторювати цю практику, пристосовуючи її до своїх потреб та відчуттів. Дякую вам за цю медитацію, а найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал та зворотня відповідь в коментарях. Гарного дня!